Гай дитячих снів. В Умані на території гімназії номер п'ять висадили алею в пам'ять про шість юних уманчан, чиє життя двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року відібрала російська ракета.
Сьогодні тут зібралися родини, близькі, вчителі та однокласники загиблих тієї страшної ночі Уляни Тройчук, Івана Одайського, Кирила Писарева, Софії Шульги, Аліни Барченко та Олексія Лисака.
Дерево – це символ життя. До нього можна буде приходити, бо воно буде рости, давати плоди. Це дуже цікава та красива ініціатива. Нею ми хотіли б сказати, що пам'ятаємо про всі, що сталося з нашими друзями, однокласниками, знайомими, про ту трагедію та горе, що сталося.
Про своїх учнів Софійку Шульгу та Кирила Писарева згадують їхні вчителі.
Софійка навчалася з нами з першого по четвертий клас. Це надзвичайно сонячна дівчинка, яка постійно мала гарний настрій, багато друзів. І, на жаль, трагедія сталася в нашому житті. Ми мусимо згадувати всіх, хто загинув внаслідок агресії Російської Федерації. І кожне посаджене дерево – це символ обірваного життя, обірваних мрій діток, які б мали жити, мріяти. І ми символічно обіцяємо їм продовжувати життя, боротися за кожну дитину.
На жаль, серед ліцеїстів ліцею номер один Уманської міської ради теж є учні, життя яких забрала війна. Зокрема, це Писарів Кирило, який загинув внаслідок ворожого обстрілу двадцять восьмого квітня. І сьогодні в пам'ять про нього ліцеїсти нашого закладу висадили дерева для того, щоб увіковічнити його пам'ять.
Зініціювала цей захід очільниця Уманської громади Ірина Плетньова.
Висадити дерево – це не банально. Це про пам'ять, про пам'ять тих, хто загинув в цій війні. І ми, такі заходи нас об'єднують, показують нашу єдність, національність і те, що ми будемо пам'ятати про всіх, хто загинув у російсько-українській війні.
Наразі в Україні вже росте понад тисяча дерев у пам'ять про дітей, які загинули внаслідок повномасштабного вторгнення.